Діан, тобі добре так стоїться в ліфті?
Добре.
А заїжджати тобі в ліфт добре? А ти знаєш, що так не можна? Перше треба, щоб дорослий зайшов, тоді ти ногами занесла свій самокат і руками.
Мені що, його на голову покласти?
Можеш на голову покласти і тоді з ним зайти. А не так, як ти заїхала в ліфт, виїхала з ліфту. Ну, звичайно, так.
А що, діти мають першими виходити?
Виходити, а не виїжджати. Боже, яке сонце. Ми ще довго будемо тут стояти?
Ага, півроку.
Бо кое-хто тут моду наводить. Бачила, яка машина? Що там, ямка? Яна, чому в нас в ліфті завжди якісь сторіси? То ти головою довбаєшся, то ти е, цей. Ага, папа. То ти на самокаті. Та ясно.